Доброго вам ранку, доброго зимового, сніжного, сподіваюся, ранку.
Ні, в мене снігу немає.
Немає.
Сніжного.
Розкажіть мені, будь ласка, що вас сьогодні здивувало? Чим ви хочете поділитися? Будь ласка, Полінка, тобі слово.
Сьогодні мене здивувало, що в мене під подушкою 5 подарків.
Які, розкажи?
Наклейки.
Наліпки. Ага, Поль, мікрофон виключила. Ага. Наліпки, що ще?
Чашка, о которой я мечтала.
Ти, про яку мріяла.
Чупа-чуп, чупа-чупсы.
Угу. Угу.
Большой Дед Мороз.
Великий, великий українською мовою. Дякую за відповідь. Так, хто ще хоче поділитися, будь ласка, вам слово. Тимурчику, Ігоре, хочете поділитися чимось? Ні?
Ні.
Зовсім? Що, Миколайчик нічого не приніс, не хочете про це розказати?
Я обманываю.
Вероніка, вітаю.
Не знаю, мені сьогодні вообще ничего не поговорили про Миколая, ничего. Только говорили, что
Доброго ранку.
Першого що?
1 января будет этот Новый год, и все.
1 січня буде Новий рік. Ну, добре. Веронічко, а в тебе які події зранку сталися?
У мене їх папа привезе.
Ясно. Тато буде виконувати роль Миколайчика. Юля, а тобі що Миколайчик приніс?
Він мені ось таку шоколадку приніс і от такі шоколадки.
О, скільки солодощів.
І три мандарини, і ще одні, і ще от шоколадки.
Ага. О, скільки солодощів.
І резинки. І резинки.
Ти ж тільки на солодощі не налягай перед сніданком. І резиночки красиві.
Добре.
Вітаю, Софійко, вітаю, Ілюша.
Здравствуйте, извиняюсь за опоздание.
Доброго ранку.
Привет, Соня.
Вітаю.
Привет! А кукла, смотри.
Привіт.
Ага, ляльку приніс Миколайчик, чи в тебе просто вона була?
Николай мне это принес.
Чудово, рада це чути. Так, Ліля, а в тебе які події зранку відбулись?
Прикольно.
И еще есть зайчик. Вот такой он.
Чудово. Лілічка, ага,
Дуже, дуже прекрасні.
прекрасні. Розкажеш про них? Не хочеш поділитись?
Вот,
Так, тому що сьогодні у мене вдома був Миколай.
Ага.
І він приніс мені солодощі.
Солодощі приніс. Чудово. Так, Міланка, Кирюша.
И мне.
Добре, Софійчко. Міланка, Кирюша ще приєднується. Ілюша, маєш чим поділитися чи ні?
Нет.
Ні, добре. Не наполягатиму. Кирюша, доброго ранку. Як твої справи?
У мене все хорошо. И мне
Олексій.
Зараз.
Николайчик принес.
Олексій.
Зараз.
Мне вот такой танк Николайчик принес.
Ух ти, подаруночок який приніс.
Олексійна.
Так, Юля, ти ще хочеш щось додати? А
Так, він мені ще шоколадного Святого Миколая приніс.
шоколадки, скільки солодощів?
Теж.
Головне, не зловживайте солодощами, тільки після сніданку.
А у меня вот такой танк, у меня вот такой вот танк.
Добре.
Чудово, чудово. Рада це бачити.
У которого дуло вверх, вниз, вверх, вниз. И он еще на гусеницах мягких.
Угу. Рада це чути. Так, малятка.
И гусеницы мягкие.
І хотілося б дізнатися.
У меня еще один такой есть, мне его купили. Это одна коллекция, только это Пазик, а то Абрамс.
Добре.
О!
І хотілося б побачити, який у вас настрій зранку, але ми будемо це робити не за допомогою реакції, за допомогою іншої вправи. Давайте повторимо, які можуть бути взагалі настрої. Це який?
Дуже веселий.
Открывайте.
Сплячий.
Сонний, сонний. А це який настрій?
Блядь.
Радісний.
Чудово.
Радостный.
Чудовий, радісний. Так, а це який настрій?
Удивленный.
Здивований або спокійний, можна сказати, так? А це
Так.
Злой.
Сердитий.
сердитий, злий,
Це
Злой, бла-бла-бла.
сердитий,
і це веселий.
Радісний.
щасливий, веселий. Так, зараз я вам дам посилання на ось таку вправу, дивіться. Коли ви за посиланням перейдете, у вас з'явиться тут Enter a word, введи слово. І тут ви пишете свій настрій. Я напишу свій.
А я напишу класс.
Зараз, от я вам показую, ой, неправильно написала, щасливий. Тепер правильно написала?
Так.
Правильно. Ви натискаєте оцю кнопку. І потім ми побачимо, який же настрій у вас вийшов. Зараз я надаю вам посилання у чат і побачимо, яка у нас вийде хмарка настрою. Тримайте. Заходьте за посиланням.
Дякую. Спасибо побольше.
Заходьте за посиланням і напишіть, будь ласка, який у вас настрій.
Ганна Олексіївна, Ганна Олексіївна, а ім'я треба писати?
Я
Ні, ім'я не треба писати.
Я вам написал, Ганна Олексіївна, написал.
Натисни кнопку Submit.
Я натиснув. Я натиснув, я написал «счастливый».
Мгм. А, значить, двічі щасливе, воно тоді не дублюється. Угу. Значить, твоє і моє слово об'єдналося в одне.
Угу.
Классный.
Потому что мне очень весело, он мне еще желейки принес.
Так, веселий додався, класний додався, рада це бачити.
А моему братику он принес.
А мой, посмотрите, классный.
Ось же він з'явився, дивись, Софійко, ти написала, і ось він тут з'явився, бачиш?
А моему братику Николайчик принес каток, и еще экскаватор игрушечный и батончик вкусный.
Ага. Добре, малятка, всі додали свій настрій? Чомусь?
Да.
Ага, значить, у всіх або класний, або веселий, або щасливий.
Я додала.
Це чудово, рада це бачити. Це означає, що наш день починається з гарного настрою, і це чудово.
Это мой наш.
Ну, звичайно ж, настрій у нас гарний, але маємо поговорити і про наші сьогоднішні справи, який у нас сьогодні день. Допоможе мені в цьому.
Самое колесо.
Допоможе мені в цьому Веронічка. Будь ласка, Веронічка, тобі слово.
Сьогодні 19 грудня 2022 року, день тижня, понеділок. Погода сьогодні ясна, температура повітря -2, опадів немає.
Ага. Немає, але ми всі їх очікуємо, коли вже в мінусову погоду посиплеться з неба сніг. Так, 19 грудня святкуються такі свята. День адвокатури України. Це День адвокатів. Якщо у вас є знайомі, які працюють, мають фах адвоката, то ви їх можете сьогодні привітати. Сьогодні їх професійне свято. Також сьогодні Міжнародний день допомоги бідним.
Добре.
І улюблене свято всіх дітей
День Святого Миколая.
День Святого Миколая. А що ж ми знаємо з вами про це свято? От що ви знаєте про це свято і хотіли б розказати?
Ну, ви мені вже частково розказали, що Миколай дарує дітям подарунки. Так, Юля, що ще?
Він дарує дітям подарунки, і ще він може приходити, і діти його можуть побачити, якщо спати не будуть.
Ага, так. Ще щось хочете додати, Ліля, будь ласка.
День святого, і ще День Святого Миколая він може принести так і плохую вещь, лозинку, і хорошую.
Різочку українською мовою. Ліля ще хотіла щось додати.
Миколай це був святий.
Так. Зараз ми трішечки більше про нього дізнаємося, а також про те, як цю традицію святкують у різних країнах світу.
День Святого Миколая. Традиції та історія свята. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про День Святого Миколая. Можливо, вас уже цікавили питання, як виникло це свято? Які традиції святкування в Україні та інших країнах? Коли його відзначають? Та звідки Миколай знає, які саме подарунки від нього чекають малята? Пропонуємо про все це дізнатися з цього пізнавального відеоролика, який для вас підготувала Аудіомама. Отож, як виникло свято Святого Миколая? Святий Миколай народився в багатій родині Феофана та Нони у 270 році нашої ери. Довгий час подружжя не мало дітей. Вони дуже довго просили у Бога малюка. Пара пообіцяла, що якщо у них народиться хлопчик, вони присвятять його релігії. Так на світ з'явився святий Миколай. Традиції свята в Україні. Головна традиція святкування Дня Святого Миколая в Україні та інших країнах – це, звичайно ж, подарунки, які діти знаходять у взутті, панчохах чи у себе під подушкою. Вважається, що вночі перед святом 19 грудня Миколай тихенько підкладає подарунки добрим і слухняним дітям. Тому дітлахи вірять у дива і з нетерпінням чекають на свято Миколая. Ще одна гарна та радісна традиція. Коли відзначають День Святого Миколая в Україні, це також відкриття новорічної ялинки по всіх містах країни. Цього дня влаштовуються гуляння, концерти, ярмарки та благодійні заходи. Традиції свята у Франції. У багатьох країнах знають про Святого Миколая і ставляться до нього скрізь з особливою повагою. Ось тільки в кожного народу він має своє ім'я. Наприклад, у Франції Святого Миколая називають Пер Ноель. Бородатий дідусь, який у день Святого Ніколаса, 6 грудня, подорожує верхи на віслюку з кошиком подарунків для слухняних дітей. Через димар Пер Ноель потрапляє в будинок і залишає подарунки біля каміна у взутті, яке малюки залишають там заздалегідь.
Традиції свята у Фінляндії. У Фінляндії Святого Миколая називають Йоулупукі. Виглядає він майже так само, як звичайний для всіх Санта Клаус. Але відмінність між ними все ж таки є. Насамперед, Йоулупукі подорожує на санях з оленями, але тільки земними шляхами, бо зовсім не вміє літати. Також Йоулупукі не спускається вночі до будинків через трубу димаря, а стукає у двері під час святвечора. Запитує господарів про те, чи є в будинку виховані та слухняні діти, і у разі позитивної відповіді залишає для них гарні подарунки. Проживає Йоулупукі разом з гномами в Лапландії, на горі Корвантунтурі. Саме туди йому щорічно надходять тисячі листів із проханнями та побажаннями від дітей з усього світу. Традиції святкування в Нідерландах. В Нідерландах Святого Миколая відзначають 6 грудня та називають Сінтеркласом. Поважний дідусь з білим волоссям та довгою густою бородою. За легендою, він приїжджає до Роттердама на пароплаві з далекої Іспанії. Супроводжують його вірні помічники.
Цікаво, правда?
Так.
Так.
Він на оленях подорожує, а в Нідерландах він подорожує на пароплаві. Це не дивина. І причому приїжджає з якої країни?
З Нідерланда.
Ні, це в Нідерланди він приїжджає, а звідки на пароплаві він припливає? З Іспанії. Уважненько слухайте. З Іспанії. Чомусь з Іспанії.
Чорні пити. Їх також називають сажотрусами, які безпосередньо беруть участь у нелегкій роботі Сінтеркласа. Ніч перед святом Сінтерклас на білому коні возить малечі подарунки. Щоб отримати заповітний подарунок, дітям протягом року слід добре поводитися і слухатися старших. Крім того, перед сном 5 грудня кожній дитині необхідно залишити черевик біля каміна і покласти в нього гостинець для коня Сінтеркласа, моркву чи пучок сіна, а поруч поставити миску з водою.
Так, давайте зупинимось тут. На цьому ви мені скажете, а в Україні на чому подорожує Святий Миколай?
Где, я не услышал?
Пішком ходить.
Пішки ходить, так. А як він дізнається про бажані подарунки?
Ну, в мислях читає.
Ні.
Письмо, письмо.
Зазвичай за традицією українські діти пишуть листа Миколаю і залишають його на вікні, а Миколайчик, знаючи з листа, вже тоді дарує подаруночки. А неслухняним дітям він приносить
Лозинку.
лозинку, лізочку українською мовою. Так, в мене є для вас невеличка вправа для того, щоб дізнатися, чи знаєте ви традиції про Святого Миколая. Виконаємо разом чи самі зробите?
Самі.
Разом.
Так, давайте так. Хто хоче самостійно, я вам зараз дам посилання в чат, а зрештою робитимемо разом.
Чат відкрите, хто сам буде робити, а хто зі мною, тоді читайте і давайте давати відповідь.
19 грудня.
Так. Ким був святий Миколай за життя? Архангелом, папою римським, політиком чи єпископом? Як ви думаєте, можете свої здогадки висловити? У ролику ми бачили, що батьки обіцяли, якщо у них народиться дитинка, то вони присвятять його церкві. Тож він був
А єпископ.
служителем церкви, він був, єпископом був. Так. Де народився святий Миколай? От у відео була ця назва, хоч її не прочитали, але там ця назва була. В Німеччині, в Україні, в Єрусалимі чи в місті Патара, зараз Туреччина. Так, ролик нам треба було уважніше дивитися. Зараз це Туреччина, Миколайчик народився у місті Патара. Хто за легендою супроводжує Миколая? Олені, сніговики, ельфи чи янголи і чортики?
Чортик.
І?
Янголи.
І янголи. Так, чортики і янголи його супроводжують за легендою. Де зазвичай залишає подарунки святий Миколайчик?
Під ялинкою.
Під ялинкою.
Мгм.
Під подушкою.
Під подушкою.
Ну, зазвичай. Зазвичай, може і в інших місцях.
Візочку.
Що Миколай кладе під подушку неслухняним дітям?
Шкарпетка.
Лозину.
Різочку. Різочку.
Різочку.
Українську різочку.
В шкарпетках.
Так. Що там? Питання прочитаємо. Ким ще, окрім дітей, опікується Миколай? Моряками і мандрівниками опікується святий Миколай, окрім дітей. Так, звідки Європою пішла традиція дарувати подарунки дітям на свято Миколая? Пробуйте хоч вгадати, якщо не знаєте. Куди натискати, кажіть.
У меня четыре правильных, Ганна Олексіївна.
Ага.
Так. От традиція дарувати подарунки пішла із стародавньої Німеччини. Давайте глянемо, хто там виконував на ваш список.
В мене 7.
Так.
7.
А в мене 4, я не надсилав.
Добре. А імена не написали?
У мене 4.
В мене 7, Ганна Олексіївна.
Ну нічого, бачиш, імена не написали в мене тут список.
А я написав.
А ну я обновлю, гляну. О, є Ігор. Ігор, тільки буковка І має бути українська з крапочкою. Добре, малятка, ось такі традиції ми з вами дізналися, пригадали про Святого Миколайчика.
Вибач.
На сьогодні ми з вами трішечки маємо зміни у розкладі. Подивіться, будь ласка, о 9 у нас, як завжди, я досліджую світ. Потім другий урок у нас ви працюєте самостійно із мистецтвом. Третій урок о 10:30 математика, о 11:15 українська мова і о 12:00 сьогодні буде
Фізкультура.
культура. Так. Такі у нас на сьогодні з вами плани для роботи. Тож я вам дякую за ранкову зустріч, бажаю вам гарного настрою протягом всього дня і до зустрічі на першому уроці.
5.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі!
Зустрічі.